Людству давно стало тісно в межах однієї планети, тому в кіно нас раз за разом відправляють підкорювати далекі світи, нові колонії, небезпечні експедиції, планети, що зовсім не раді гостям. Фантастика обожнює такі історії, де мрія про новий дім часто обертається справжнім випробуванням. З вами Бені, приємного перегляду. Сьогодні починаємо з фільму «Перспектива». Камерна фантастика від Крістофера Колдвелла та Зіка Ерла про видобуток рідкісного ресурсу в чужому світі. Головні ролі виконують Софі Тетчер і Педро Паскаль. Історія ж тримається на парі їхніх персонажів і прийнятих рішеннях, а також на дорозі через небезпечну зону. Дія практично повністю відбувається в лісах під величезним газовим гігантом у небі, а герої більшу частину часу ходять у скафандрах. Отже, батько і донька прилітають на експедицію на один із супутників, де старателі шукають цінні капсули у заростях і під землею. План простий: швидко набрати достатньо ресурсу, закрити борги і повернутися на орбіту до свого корабля, поки вікно вильоту залишається відкритим. На місці вони зіштовхуються з іншою групою, починається перестрілка, після якої дівчина залишається одна, а поруч опиняється вцілілий чужинець, якому теж потрібно вибратися звідси живим. Далі їм доводиться триматися разом із чистої практичності, адже навколо ворожа територія. У кожного свої цілі, а шлях до спасіння впирається в час, кисень, набої і те, що на цей супутник прилітають люди, готові забрати їхній ресурс разом із тими, хто його знайшов. Валеріан і місто тисячі планет. Космічна пригода Люка Бессона за французьким коміксом про агентів, які працюють на величезній станції Альфа. Місто розміром із планету, де живуть тисячі видів, і кожна зона живе за власними законами. У фільмі багато вигаданих екзотичних ринків, інопланетних кварталів і шалених перегонів, а центральна пара у виконанні Дейна Дегана і Кари Девіль виглядає просто чудово. За сюжетом Валеріан і Лорелін отримують завдання перехопити в контрабандистів рідкісну істоту та цінний артефакт зі знищеної планети. І ця справа швидко приводить їх до значно небезпечнішої історії всередині самої Альфи. На станції є заражена заборонена зона, куди постійно краще не лізти. Зв'язок там поводиться дивно, патрулі зникають, а начальство явно не договорює, що саме приховують у серці цього мегаполіса. Коли їхнього командира викрадають, напарники мчать крізь шари Альфи від людських кварталів до чужих біомів і чорних ринків, збираючи шматки правди про те, хто насправді постраждав під час загибелі тієї планети і чому тепер сліди ведуть до людей, які формально повинні захищати порядок.
Пандорум – космічний горор, трилер 2009 року про екіпаж корабля Ковчега, який прокидається після анабіозу і виявляє, що місія розвалилася, а всередині судна хтось вже давно живе. Головні ролі виконує Бен Фостер і Деніс Квейд. Продюсером виступив Пол Андерсон, тому фільм тримає курс на жорстокий жанр у замкненому просторі. Отже, двоє астронавтів приходять до тями в капсулах із провалами в пам'яті, без розуміння, скільки часу минуло і що взагалі має відбуватися на борту. Старший лишається біля пультів, намагається відновити зв'язок, живлення і бодай якийсь порядок, а молодшого відправляють у глибини гігантського корабля до реактора, бо система життєзабезпечення помирає, а таймери вже світяться тривожними цифрами. Дорогою він пробирається крізь темні технічні секції, знаходить сліди паніки і старих сутичок, зіштовхується з вижилими, які давно перестали бути командою, і розуміє, що в коридорах полюють мутовані істоти, паралельно спливає сам Пандорум. Стан, коли після довгого перебування в космосі мозок починає ламати реальність, і герою доводиться перевіряти кожне відчуття, бо страх тут працює так само небезпечно, як і все, що рухається в темряві. Далі у нас «Покоління Voyager» – фантастичний трилер Ніла Бергера про підлітків, вирощених для багаторічного космічного перельоту до нової планети, де їм належить стати першим поколінням колонії. Колін Фаррелл грає дорослого куратора місії, який повинен підтримати систему в робочому стані, поки діти дорослішають. За сюжетом Земля близька до виснаження, і людство запускає експедицію майже на століття. На корабель відправляють дітей, вирощених в лабораторії, і виховують їх у режимі ідеальної дисципліни, щоб вони без зривів долетіли до нової точки і почали там життя знову. Для контролю емоцій і агресій їм щодня дають синій напій. По суті, суміш, що приглушує гормони і робить їх слухняними. Система працює до моменту, поки кілька підлітків не починають сумніватися, чи справді цей препарат їм потрібен, і зрештою пробують жити без нього. Дуже швидко в стерильних коридорах з'являються ревнощі, жага влади, страх і бажання керувати, а далі постає і питання довіри. Хто на кораблі говорить правду про мету місії і про те, що чекає попереду? На цьому тлі група розколюється, правила починають тріщати по швах, і замість спокійного перельоту виникає боротьба за управління кораблем, де кожен конфлікт стає по-справжньому небезпечним. Дюна, частина перша. Масштабна фантастична драма за культовим романом Герберта, де історія будується навколо влади, ресурсів і спадщини. Перша половина великого оповідання, що навмисно обривається посередині шляху і працює як довгий вступ до світу, його правил і конфліктів, але, на щастя, друга частина теж існує в розривах подій історії.
Самі ж події розгортаються на пустельній планеті Арракіс, єдиному джерелі спеції, а речовини, без якої неможливо міжзоряні перельоти, і саме через неї в імперії точиться боротьба. За наказом імператора контроль над видобутком передається від жорстокого дому Гарконенів дому Атрейдесів. Герцог Лето прилітає на планету разом із сім'єю, розуміючи, що це пастка. Його син Пол поступово усвідомлює, що Арракіс для нього не просто політичне призначення, а точка особистого вибору і майбутньої долі. Змова, саботаж, втручання сил імператора та зіткнення з культурою фріменів призводять до справжньої катастрофи, яка ламає звичний порядок і залишає Пола наодинці із пустелею, і її людьми, і тим майбутнім, про яке тут говорять натяками і пророцтвами. Чорна діра – науково-фантастичний трилер 99-го року про аварію космічного корабля на пустельній планеті та боротьбу групи тих, хто вижив, за шанс вибратися звідти живими з лисим антигероєм у головній ролі. За сюжетом тут 2676 рік, транспортний корабель Гантер Грейтсер, вантажно-пасажирський рейс для перельотів між колоніями, потрапляє в аварію і сідає на планеті Гадес. Серед тих, хто вижив, пілот Керолін Фрай, мисливець за головами Джонс, священнослужитель Абу Аль-Валід, підліток Джек, пара переселенців та ще кілька випадкових пасажирів. Разом із ними на борту був Рідік, особливо небезпечний в'язень, який в метушні тікає в пустелю, поки інші шукають воду, зв'язок і бодай якийсь транспорт. Вони натрапляють на старий форпост і шанс підняти в повітря рятувальний корабель. Але з'являється важлива деталь – скоро буде затемнення. Планету накриє довгий період темряви, і саме в темряві прокидаються місцеві хижаки, які виходять на полювання. Тому групі доводиться вирішувати, що важливіше прямо зараз – тримати Рідіка під контролем чи використовувати його навички, поки ніч ще не настала. Чужий заповіт – фантастичний фільм Рідлі Скотта 17-го року, який продовжує лінію Прометея і веде до подій класичної серії про ксеноморфів. У центрі історії колонізаційний корабель «Ковенант», місія з переселення людей на далеку планету і андроїди Девід і Волтер, обидві ролі, до речі, виконує Майкл Фасбендер. Отже, сюжет починається на борту Ковенанта. Під час далекого перельоту до обраної планети колоністи перебувають у капсулах, а екіпаж контролює політ. Однак усе ламає аварія після космічного сплеску. Корабель отримує пошкодження, частина систем виходить із ладу, капітан місії гине, тож управління і рішення переходять до нових ролей. Поки екіпаж проводить судно до ладу і оцінює ресурси, перехоплюється дивний сигнал з іншої планети, розташованої ближче за маршрутом. При цьому сигнал виглядає як людська передача. На фоні ризиків продовження перельоту команда вирішує перевірити джерело і сідає на цю планету. Повітря здається цілком придатним, є вода, температура комфортна.
навколо ліси й долини, а в одному місці навіть знаходять сліди людської присутності. Розвідувальна група швидко зіштовхується з тим, що місцеве середовище небезпечне саме по собі. Зараження приходить через мікроскопічні частинки, після того у людей різко погіршується стан. А потім з'являються агресивні істоти, які діють стрімко і залишають перші жертви. Хто вижив у сутичці, рятує одинака, яким виявляється Девід, той самий андроїд із Прометея. Він приводить людей до укриття та руїн величезного мертвого міста, де можна зрозуміти, що сталося з планетою раніше. Далі історія закручується навколо спроб екіпажу втримати ситуацію під контролем і захистити корабель та сплячих колоністів. Титан після загибелі Землі – повнометражний анімаційний фантастичний бойовик 2000 року, знятий Доном Блумом і Геррі Голдманом. Історія крутиться навколо людей, які після катастрофи на Землі живуть на розкиданих у космосі колоніях і все ще мають шанс почати все знову. Події починаються в 3028 році. На людство виходить інопланетна цивілізація Дредж, і Земля за лічені хвилини перестає існувати як дім для людей. Минає 15 років, і ми знайомимося з Кейлом Такером, хлопцем, який виріс уже в епоху колоній і майже нічого не знає про роботу свого батька, вченого Сема Такера. Поступово з'ясовується, що у Кейла є ключ до проекту «Титан», величезного корабля, навколо якого побудований план порятунку людства. І цей ключ буквально зберігається в нього. На Кейла виходить екіпаж корабля «Валькірія» на чолі з капітаном Корсо. І разом вони намагаються дістатися до Титана раніше за джерджів, яким важливо перекрити людям будь-який шлях до відновлення. Битва за планету Терра – науково-фантастичний анімаційний фільм 2007 року про зіткнення землян із корінними жителями далекої планети, куди люди прилітають у пошуках нового дому і запускають тераформування, змінюючи атмосферу і умови під себе, навіть якщо місцеве життя від нього зникне. На планеті Терра живе мирна літаюча раса, яку ми бачимо в її звичному житті. Вони навчаються, будують прості пристрої, літають на планерах і сприймають світ як єдино можливий порядок речей. Однак усе ламається, коли в небі з'являються кораблі землян. Людство вичерпало ресурси і шукає місце, де можна вижити, і командування вирішує діяти жорстко, запускаючи тераформер – величезну машину, яка починає змінювати атмосферу під людей. Для Терри це повільна страта. Часу лишається мало, вони намагаються зрозуміти, що відбувається і як зупинити процес, поки на орбіті і на поверхні наростає конфлікт. У цей момент теранська дівчина Малла знаходить пораненого пілота-землянина, ховає його і починає з ним спілкуватися. І їхня дружба стає тим самим клином, який вбивається у війну. Уперше обидві сторони бачать одна в одній живих істот, а не просто цілі чи перешкоди. А далі вже доводиться обирати між наказом, вигодою і спробою знайти спосіб жити поруч.
Наступний після нашої ери фантастична пригода про батька й сина, які після аварії опиняються на землі майбутнього, де людей давно немає, а природа встигла повернути собі планету. У фільмі в головних ролях Вілл Сміт і його син Джейден Сміт ще до того, як він став настільки суперечливо відомим. За задумом, це історія виживання з акцентом на дисципліну, страх і перевірку характеру. За сюжетом досвідчений рейнджер Сайфер Рейдж летить із підлітком Китаєм, так його справді так звати, і потрапляє в катастрофу. Корабель падає на землю, зв'язок майже відсутній, команда загинула, а сам Сайфер ламає ногу і лишається в уламках кабіни. Єдиний шанс подати сигнал рятувальникам — дістатися хвостатої частини корабля, де знаходиться аварійний маяк, і шлях туди проходить через ліси і руїни світу, який став чужим. Сайфер веде сина по зв'язку, дає інструкції, розраховує маршрут і час, а Китаю доводиться йти самому, добувати воду, обходити хижаків і тримати голову холодною, бо на планеті є істота, що реагує навіть на страх. І з часом стає ясно, що для батька це не просто порятунок, а остання спроба зробити із сина людину, яка витримає тиск і не зламається, коли поряд нікого немає. Поступ хаосу — фантастичний трилер Дага Лаймана про колонію людей на далекій планеті, де особисте життя зникло через дивний ефект, що робить думки чутними для всіх навколо. У головних ролях Том Голланд і Дейзі Рідлі. Також у фільмі грають Мадс Міккельсен і Деміан Бішір. Події розгортаються у 2257 році. Людство залишило землю в пошуках нового дому і у підсумку осіло на планеті, де після старого конфлікту з'являється явище під назвою Шум. Усім навколо чутний потік думок чоловіків. Тод живе в чоловічому поселенні, вчиться приглушувати цей потік і дотримуватися правил громади. Та одного дня з'являється Віола, дівчина з корабля, що зазнав аварії. Для місцевих вона стає сенсацією і загрозою водночас, а для Тода ще й випробуванням, бо поряд із нею шум видає все одразу. Влада в поселенні швидко вирішує взяти Віолу під контроль. Починається полювання, і Тод утікає з нею в ліси та болота, намагаючись дістатися місця, де знаходяться відповіді про планету, зникнення жінок і про те, хто насправді керує цим новим світом. Що ж, на жаль, це все. Пишіть у коментарях, що вас зацікавило найбільше і що самі дивилися цікавого останнім часом. Це корисно як мені, так і іншим глядачам, які заходять в ці коментарі. Також хочу нагадати про вподобайку та підписку і гарно дякую за перегляд.